Отак от об'їжджаємо. Жалко, що музики не чути в шльомі, коли сильно швидко їдеш. Опа. Поїхали. Ту-ту-ту, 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 ту-ту-ту. Погана дорога. Погана дорога. Ра-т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 а. Ра-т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 а. Блін, погано, що в мене мікрофон пише тільки монозвук. Та-та-та-та. Вау! Вау! Опа! Як вона стукає ця дорога. Капець. Тут вже на максимум звук дав. Ё-моё. От різниця між ер шість і еф чотири ай. В тому, що от еф чотири ай їй по барабану такі ямки, а мені ні. Мене жопку підкидає.
Так, дивимося на дорогу, тормозимо, тормозимося. Тормозимося, добрий день. Руля імба. Тому що задуває. Дорога, дай. О! Ну так тормозить сильно. Ну, так не тормозить. Фу. Дуже красивий мотоцикл цей F чотири I з усіх. Опа, ребята! О, він помагав нам правим поворотником. Ми мимо аварійської. Правий поворотник, означає поворотник, як це називається? Поворотник. Правий поворотник, він дає нам сигнал ним, щоб ми обганяли. Тому що якщо він лівий включить, значить там є машина. Якщо правий, значить ми його можемо обганяти. Все доволі просто і понятно. Ну, або він просто повертає направо. Тут уже якби треба дивитися, чи є там поворот. Вот. О, це такий маленький. Даємо, конечно, так нормально. сто сімдесят тут. Я думав, то машина їде сюди, а то машина туди їхала.
Почекаємо нашу дівчину, мотоциклістку. Оп, де ти? Є. Такий звук, коли ти їдеш біля мотоцикла з, з, з таким звуком, як у тебе, і такий такий стоїть гул, наче рій бджол за тобою. <laughs> Я забуваю, що ця камера знімає спереду. Все, я думаю, можна буде і покрутити трохи цю камеру. Може, так саме краще. Опа. Я потихеньку зробити музику, а то вже сильно голосно. Аудюха дала тапку. І прав... О, кстати, правий поворотник. Він допомагав правим поворотником, хоча там машина. Тобто, е, Галі... Галіму допоміг, но такое себе. А ти заїбав! Вот він опять показав правий поворотник, і там автобус. То есть, ти чо, бля, охуел? Ти, ти чо? Ну, блін. Чувак, лучше не помагай. Якщо ти там ні хрена не бачиш, то тоді краще просто його не включай і все. Так, і за таких людей, хоча він хотів допомогти, але за таких е, випадків бувають, бувають не, е, погані ситуації. Ой, звук такий класний е, з двома мотоциклами. Ту-ту-ту-ту-ту. Ну що, кататися класно так з мотоциклістом ззаді, а? Ха. Я думаю, ці відоси класні під чайочок, чисто сів отак, хто мріє про мотоцикли, сісти і покататися отак разом з мотоциклістом. І, і ще якщо мотоцикліст буде щось цікаве розказувати, так це взагалі буде. А, ха-ха, які ями, це взагалі буде топчик.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну таке от життя мотоциклістів. Є і нюанси свої. Вау! Е, там приложення робили. <laughs> Я його засняв, я його засняв. <laughs> Цікаво, чи помітила Аня, що я його засняв. Ой, що я засняв. При... Предложення. Так, тут треба акуратно. Ага, тут зустрічна смуга. Ой-ой-ой. Нема нікого, можемо заїжджати. Не можемо. Все нормально, ти що? <laughs> Налякався, бідненький. О, мотоциклісти. Приїжджай. Наконец-то ти показав правий поворотник в правильному місці. Так, треба догнати Аню, а то вона пульнула. Ту-ту-ту-ту, поворотик. Хоча це не поворот, а правильно казати, дорога йде вліво. Ох, тут можна закласти хорошо. О, о, Аня хорошо закладає. <laughs> Так, Адік, будь ласка, з'їдь в сторону, пожалуйста. Спасибо. Так, нам треба зараз заїхати якось в МАК. Як ми туди заїдемо? Е-е- Загрузка. О, блін. А тут є розворот? Як в нього вивіску його не видно? От я дюндель, конечно. А тут можна розвертатися чи ні? Зараз ми зробимо по-хитрому. О, дітки. Бля, камуха. З цими поліцейськими. Та не, блядь, це розворот.
Короче, заебали. Ту-ту-ту, есть. Все, сейчас тепер повернемо. Ой, як воно трясе! Що за стики? Це що тут взагалі таке? Ан! Ан, ан, ан. Ан, ан. Ан, ан. Ан, ан, ан. <laughs> McDonald's? Е, і коли будемо їхати? Нормально покатались там? Все чітко? Що що? Окей. Не чуєш, так не чуєш. <laughs> Так. Будем їхати, не будем їхати, будем їхати чи не будем їхати. Ту-ту-ту. Е-е. <laughs> Не-не-не, дальше, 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 дальше поворот. Опа. Э, не сюда. О, сюда. Нам вперед. Пешеходы. Сюда. Шпыньк. Так, короче. Ах, мы стали, конечно. Ладно, сейчас развернем этот аппарат. Пунк, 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 пунк. Это як тут? О. Па-бам!